Зустрічати відвідувачів колишній магістрат буде із музейної крамнички.
Музейна крамничка. Тобто сувенірна продукція, ви зможете тут перепочити кілька хвилин перед тим, як безпосередньо зайти у саму експозицію, налаштуватися з якимись ознайомлюючими стендами. І рухаємося у перший зал природничої експозиції.
Що і де розташовуватиметься, із захопленням розповідає директор краєзнавчого музею.
Тут буде представлена мінералогічна колекція, власне, з того, чого започаткувався краєзнавчий музей сто п'ятдесят п'ять років тому. Далі ми рухаємося в наступний зал синього кольору, де буде представлена орнітологічна колекція, тобто птахи, тобто небо, відчуття польоту.
Дуже зелена зала тут.
І зелена зала – це зала, де будуть представлені ссавці, ну, також мокрі препарати, плазуни та інша, і інша колекція. Ми хочемо зробити тут зеркальні панелі, які будуть відображати цих всіх представників фауни. І така буде свого роду психологічна атака на відвідувача, коли він опиняється безпосередньо, розчиняється поміж цих тварин.
Своєї реставрації будівля чекала ще з минулого століття і за цей час бачила лише точковий ремонт. Наскільки важливо було провести вже нарешті цю реконструкцію?
Ну, тут це вже просто було смішно і ну, просто показувало недолугість і неспроможність влади закінчити такий об'єкт, який розпочинався кілька разів. Зрештою, це, це, це можна називати перемогою, дійсно.
І от про те, коли вже от нога відвідувача зможе ступити в магістрат.
Ну, так як ми попередньо з вами говорили, це десь ну, орієнтовно півроку, рік.
Житомирська ратуша двоповерхова. Її історія тоді ще як магістрату розпочалася наприкінці вісімнадцятого століття. Тоді на першому поверсі тут торгували м'ясом, а на другому сиділи приватні підприємці. Під час Другої світової будівлю повністю зруйнували, але у п'ятдесятих роках за окресленнями відновили знову. Після ремонту приміщення віддали під житло, а от вже в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році магістрат передали на баланс краєзнавчого музею. Звісно, від тогочасного магістрату тут практично нічого не залишилося, але відреконструйований вражає не менше. Так, що безпосередньо буде вже знаходитися на другому поверсі?
Так, ліворуч від нас буде музейне кафе, гардеробна, столи,
Що тут планується?
барстійка, кава, чай, сухі е, якісь снеки. Зона перекусу, тобто столики будуть тут знаходитися, де можна буде посидіти, поговорити, поспілкуватися, поділитися враженням.
Після відпочинку у кафе наступна зала занурить вас у давню історію.
Археологія від найдавніших часів, князівство Київська Русь, князівство Литовське, тобто так, як іде по підручнику.
Будівлю реконструюють наближено до європейських умов.
Будівля обладнана сучасною притяжно-витяжною вентиляцією, якою не може похизуватися, ну, далеко не кожен музей в Україні.
І це не все. У музеї буде своя лабораторія. У цьому ж приміщенні виставками обмінюватимуться із різних куточків України. Та й на вулиці на відвідувачів чекають розваги й дослідницька діяльність на дітей.
Невеличка станція дослідна для найменших відвідувачів, де вони зможуть посадити квасолинку і потім спостерігати, приходити, дивитися, як вона проростає, як вона викидає першого листочка. Сцена для проведення невеличких івентів поза стінами музею, починаючи від перегляду фільмів під відкритим небом, де дає нам змогу проектора направити на стіну, а також до виступу невеличких творчих колективів, можливо, читання лекцій на відкритому повітрі.
Нині завершуються будівельні роботи та попереду ще не початий край роботи для музейників. Виготовлення та монтаж меблів, викладка експозицій. Ще й самі експонати потребують реставрації, сума яких вже становить близько трьох мільйонів гривень. Сама реконструкція будівлі складає майже сімнадцять мільйонів гривень і триває вона вже два роки. Роботи фінансувалися з обласного бюджету та за кошти Д Ф Р Р. Та вже наступного року відвідувачі зустрінуться з найбільш бажаним експонатом.
Має стати той наш кістяк мамонта, про якого постійно всі говорять. Ну, крім того, ще ви побачите тут і череп шерстистого носорога, і окам'янілості, тобто, тобто повноцінна така колекція буде представлена тут.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.